Фармадол. Забудь про головний біль.
У нас зараз дуже особливий гість, це Юлія Паєвська з позивним "Тайра". Дуже велика честь, що ви погодилися до нас прийти в студію. Дивився вчора, коли готувався до цього ефіру, вашу Фейсбук-стрічку прогортав, там стільки вашої активності, що я не міг зрозуміти, як ви де ви берете сили і час, щоб стільки встигати. І міжнародні поїздки, і благодійний фонд. Зараз якраз і хочеться про все це поговорити.
Давайте от про благодійний фонд. Він вже місяць як працює. Розкажіть, будь ласка, які головні його задачі і звідки виникла ідея саме на цьому зосередитись?
Після обміну я зустрічалась з сім'ями полонених, тих, що ще в полоні, і був хлопчик маленький, який сказав: от мою мрію розбомбили, якраз мрія.
Угу.
Я хотів бути пілотом мрії, я хотів кермувати цим літаком, а тепер її нема. Я кажу, ну, відбудуємо, буде ще краще, ніж була. Він такий, і країну так відбудуємо, якось він так.
І так назва з'явилася фонду?
І це мені підказало назву фонду. А ідея виникла через те, що багато сімей потребують допомоги. І особливо це і військовополонених, і цивільних полонених, через те, що цивільні полонені не отримують такої підтримки від держави, як військові.
Сімей військово саме полонених родичів.
Тобто підтримка є, але недостатня, як на мене. І я вирішила трошки допомогти державі через те, що війна і так багато задач таких важких нарізано.
А якої допомоги, ви кажете, їм не вистачає? Фінансової, моральної, психологічної, інформаційної, юридичної?
Ми зібрали зараз анкети, заповнюють сім'ї, і з'ясували, що в першу чергу потребують саме психологічної допомоги, потім юридичної, а потім вже освітні програми дуже цікаві, тобто мови, підвищення кваліфікації для дружин або чоловіків полонених, і для дітей, звичайно, освітні програми. Також ми розмовляємо, уже самі знайшли нас викладачі спортивних дисциплін, пропонують для дітей, там, наприклад, школа бразильського джиу-джитсу київська дуже там зацікавлена. Тобто всі, хто хочуть допомогти, будь ласка, зв'язуйтесь. А фінансова допомога чомусь на останньому місці, ну, це підказує, що всі розуміють, наскільки державі важко.
Але держава ж має певний регламент виплат родинам військовополонених. І наскільки я розумію, ці виплати нормально доходять до
Військовополонених так, військовополонених так.
А з
Так.
адресата.
цивільно полоненими трошки інша ситуація?
З цивільними полоненими ситуація геть інша. І одна з причин через те, що ці сім'ї зазвичай переселенці з окупованих територій. Тобто вони там втратили абсолютно все. І ну, починаючи з квартири, закінчуючи там документами, будь-що.
І їм дійсно потрібна підтримка, допомога, але все одно вони менше просять грошей, а більше психологічної допомоги.
А це заповнення анкет, про яке ви говорили, яке відбувається. Багато вже анкет люди заповнили?
А на тиждень тому було більше 300, ну, і це в геометричній прогресії росте. Але ця інформація, я не можу дуже про це говорити, бо це інформація про людей, конкретних людей, звичайно, вона на загал не виходить.
А як взагалі допомогти фонду? Вчора ви запостили в Фейсбуці інформацію про те, що в Ізраїлі проходив якийсь благодійний аукціон, на якому за один лот хтось придбав, по-моєму, за 5 тисяч доларів, так?
Так, і
Як взагалі долучитися до підтримки вашого фонду?
я вам потім скину посилання на наші сторінки, ви можете десь.
А глядачам скажи, де вас шукати?
Ой, в Фейсбуці ви можете знайти через мою сторінку, да.
На вашому профілі. Нагадайте, як ваш профіль, під яким ім?
Юля Паєвська, позивний, ну, в скобочках Тайра, кирилицю, якщо набирати, то буде.
Юлія Паєвська. Угу. То вас можна знайти, там знайти посилання.
Так.
А фінансово ви, ну, з чого стартували?
Ми самі трошки скинулись і так, да.
Самі скинулися от з нуля.
Ну, підтримую дуже добре. І ми тільки запустились, грошей ще не дуже багато, ми не можемо зараз робити якісь масштабні проекти, але плануємо зробити все, що можливо. Тому що саме діти – це мрія. Для цієї мрії потрібен буде маленький пілот, який виросте і буде її кермувати, прямо на сльозу пробиває.
2 тижні тому ви мали зустріч з представниками Червоного Хреста України, і ви написали про те, що існує такий, бачите, я навіть його не запам'ятав, мушу його читати, Центральне агентство з розшуку. Що мало хто знає про це Центральне агентство з розшуку, що це саме йде мова про розшук людей, які зникли на фронті. Можете розказати детальніше? Ви так дуже акцентували на цьому агентстві, що це за агентство і хто туди може звертатися?
Це координаційний штаб з розшуку і обміну полоненими. Це при ГУР створений такий підрозділ, який, ну, вони дійсно дуже опікуються цією проблемою, збирають інформацію, хто де знаходиться, подають списки на обмін, уточнюють деталі, і вони дуже щиро, от не за гроші, то що називається, від душі.
Пані Юлія, а от можемо зараз, от якщо ви вже говорите про цей центр, проговорити алгоритм дій для людей, в яких зникли люди? Тому що, ви знаєте, це виливається в велике емоційне переживання і таку істерику в соцмережах, коли тегають від президента до телеведучих, допоможіть знайти, нібито це поширення інформації через соцмережі якимось чином допомагає знайти людей. Порадьте правильний алгоритм дій, якщо зникла людина, кого бомбити насправді треба.
Треба починати з заяв на сайті якраз Центру за сприяння з розшуку і обміну полоненими при ГУР. Я сьогодні розміщу посилання у себе на сторінці, тобто всі, хто Дуже переймаються цим питанням, кого це стосується. Будь ласка, зайдіть, почитайте. І знайдіть в Гуглі, погугліть центр обміну при ГУР. Там чітко все розписано. Я навіть не буду повторювати, бо це займе великий проміжок часу. Краще погугліть, аби впевнити, що ви все правильно робите. І сьогодні якраз Центр сприяння виклав як це, відео від Міжнародного Червоного Хреста, також про необхідні дії родичів. І, ну, там все не дуже просто. Наприклад, наші діти, яких вивезли до Росії, з'ясувалось під час зустрічі, що подавати в розшук тих дітей можуть тільки їх родичі. А якщо родичі загинули, а якщо дитина лишилась сама, це по їх законам, по законам Червоного Хреста.
Це за міжнародними законами, так? По російських, а Червоного Хреста.
А Міжнародного Червоного Хреста.
Угу. І на це питання вони не змогли дати відповідь. А це мене дуже дратує, бо дуже багато сиріт, дуже.
І ні омбудсмен, ніхто не може з офіційних осіб подавати ці заявки.
Вони сказали, що такої як це, процедури на даний момент не існує. Ми попросили якось з'ясувати і, можливо, щось там зробити, але Міжнародний Червоний Хрест, у багатьох людей багато питань, і не тільки українців.
Давайте про вас поговоримо. В січні ви написали і навіть опублікували фотографію після операції і подякували клініці за те, що ну, ледь не врятувала вам життя. Що це була за операція? Можете розказати, це планова чи це якесь ускладнення після перебування в полоні?
Ну, це ускладнення після перебування в полоні, але я не хотіла би це на загал виносити, бо це, ну, інтимні речі, я не хотіла би.
Але реабілітація проходить, ви спостерігаєтеся, все нормально.
Так, зараз все добре, я моніторю. І знову хочу подякувати і клініці, і всім, хто мене підтримував. Я на свій день народження запостила, там попросила трошки грошей на операцію, бо я не хочу обтяжувати знов-таки державу. Я маю право прооперуватись в госпіталі, але я коли прийшла в госпіталь, і по дорозі до командира госпіталя я зайшла в травматологію, в хірургію, подивилась на хлопців, поспілкувалась з ними, розвернулася і пішла. Через те, що госпіталь,
І закрилась ця потреба через
Перевантаження.
їм є чим займатися.
звернення в соцмережах фінансово?
Так, зі мною нормально все. І навіть мені вдалося трошки зекономити через те, що клініка дала прекрасну знижку, ну таку круту знижку, і купила Мавік для морпіхів.
для своїх побратимів.
А загалом ви вважаєте себе людиною, яка вже відновилася після полону емоційно, в першу чергу?
Емоційно так, ну, звичайно, травматизація присутня, але ну, я як психолог, я просто розумію, як з цим працювати, я знаю протоколи, я знаю, що відбувається, і можу таку скласти загальну картину, щоб було зрозуміло для себе всередині, бо якщо ти не розумієш, що відбувається, це найгірше. Це так, як і на фронті. На фронті, і так, як і з пораненим, найголовніше, найскладніше зрозуміти, що відбувається. І в цьому проблема. Якщо ти не розумієш, ти нічого не можеш вдіяти.
А є сенс зараз через екран дати коротку інструкцію для тих, хто повертається з полону, на що в першу чергу звернути увагу або їм самим, або їхнім родичам?
Друзям, рідним, тим, хто хоче, в першу чергу одразу позвонити і сказати, треба трошки почекати, аби людина зібралась з силами і розклала по поличках, що відбувається. Тим, хто звільнився, кого обміняли, або хто вийшов з полону, бо цивільних вони іноді відпускають. Ну, і взагалі цивільних і медиків, які, до речі, весь колектив медиків 555-го госпіталя обмінює тільки кілька людей, хоча медики не підлягають обміну, медики мусять бути відпущені просто так.
Угу.
Ну, тобто,
А ще медики наші залишаються в полоні.
вже 10 місяців вони в полоні і в страшних умовах, і в мене серце крається. Госпіталь працював фантастично, скільки могли, всі, всі абсолютно, і медсестри, і що стосується хірургів і травматологів, вони взагалі фантастичні.
А ви коли
А у росіян взагалі не міняється, вибач, ставлення до наших військовополонених. Що розповідають хлопці, які ви, мабуть, що спілкуєтеся, які зараз під час обмінів повертаються?
Я не хотіла би зайвий раз чіпати цю тему, щоб не нашкодити тим, хто зараз в полоні. Я дуже так обережно до цього ставлюсь.
Угу. Давайте перейдемо до вашої міжнародної діяльності. Ви були в Давосі, і я дивився ваш виступ, і мене дуже вразила фраза, з якою ви зверталися до аудиторії, про те, що у вас в гардеробі є бронежилети, і що ви не дуже хотіли би і взагалі не бажали би європейцям, щоб у них дівчата мали бронежилети в своїх гардеробах.
Взагалі не хочу, да. Щоб мені...
Це дуже сильна фраза. Як взагалі відреагувала публіка і які запитання вам ставили? Тобто Швейцарія – це стара Європа, чи вони вже там на цей рік війни розуміють, що у нас відбувається, чи їм все ще потрібно пояснювати?
Ну, якщо ця фраза їх вразила, бо киян, наприклад, ця фраза, ну, може, трошки здивує, але не вразить, правда?
Так.
Ну, для тих, хто живе на Сході, це взагалі нормальна річ. А їх це дійсно так зачепило. І, ну, тобто вони не до кінця усвідомлюють, звичайно, звичайно.
Ви по реакції дивитеся.
Ну так.
А скажи, будь ласка, от ви говорили про полонених медиків, і, дай Боже, вони повернуться сюди.
Дай Боже. Ну.
І ми дуже чекаємо на їхнє повернення. Вони, як медики, ви кажете, що вони не можуть бути полоненими, їх треба відпускати, а в Україні вони після повернення будуть вважатися ветеранами бойових дій?
Так, звичайно. Звичайно. Ну, це військові медики, мова йде саме про них. Це військові 555-го Маріупольського госпіталю. Тобто це медики, які навіть якби хотіли, вони не змогли би прийняти участь в бойових діях, там кудись стріляти, через те, що потік поранених був такий, що спати не встигали.
Ми дуже віримо в їхнє повернення. Я розумію, що ви якраз стільки маєте зараз міжнародних зустрічей, щоб піднімати цю тему звільнення наших людей, які перебувають.
Отак. Я постійно про це кажу і про медиків, і про цивільних, які незаконно утримуються. Ну там взагалі про закон нема про що розмовляти.
Але ви бачите якийсь прогрес от пришвидшенні темпів і обсягів от цих обмінів, які відбуваються?
Обміни залежать не від нашої сторони. Наша сторона робить це можливо. Повірте, я знаю. Тобто я можу вам заприсягнути, що все, що вони можуть, вони роблять. Але наш ворог тормозить як може процеси. Уже я не знаю чому, можливо, їм пофігу на своїх полонених, можливо, у них якісь інші задачі. Ну, і інформаційна війна триває, і вони використовують полонених в якості інформаційної такої зброї. І коли ви чуєте про полон, про ну, якісь факти, типа факти, які публікує російська сторона, можете одразу інформацію просто навпаки перевертати, ви отримаєте картинку.
Мовляв, український військовий, який в полоні, там розповів, це взагалі не має нічого спільного з реальністю.
Да. Звичайно, звичайно, да.
Ми дуже сподіваємося, що, власне, ці військові будуть скоро тут і розповідати вже нам в ефірі, дай Боже, про їхнє успішне звільнення. І дякую, що ви докладаєте зусилля, щоб це відбувалося якомога швидше і в більших обсягах. Юлія Паєвська на позивний «Тайра» була гостю прямого ефіру 1+1. Ми дякуємо вам і бажаємо успіху так само вашому фонду.
І швидкого відновлення вам після операційного.
Дякую, дякую.